Не то. Давай мені дам авто, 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 де моє авто? А де моє авто? Викликайте евакуацію транспорту. Евакуація транспорту. А як мені евакуацію транспорту зробити? А, ось що. 0 гривень. О, прикол. Да, ось все все-таки. Оп. Ха, прикольно. Блин. Ха-ха! Ото рагуль. А, пристігнутися. А, куди нам треба їхати? Вирушайте в зону риболовлі. Куди це? Не бачу. Не бачу мітки. Розумієте? Не бачу мітки, куди його. А, ось що бачу. Так, мені тоді простіше, знаєте, як зробити? А ну-ка, де воно? Куди воно веде? Сюди? Дивно, що мені не дало. Ой, блін! Це воно ще буде перти 100 років.